Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в мене, я б сказала, новина не новина, але при огляді ось цього епідендрума, цієї рослинки, яку я купила в Теско, ось він так гарненько квітне. Бачите, він розпускає все більше і більше квіточок, але нижні квіточки в нього були засохли. І я їх зняла. І я почала оглядати рослинку, чому засихають квіточки. Не розпустив всіх своїх оцих пуп'янків. В нього тільки, ось бачите, почала розпускатися квіточка. Ось, і знову дві-три розпустилися, а нижні чомусь зав'яли. Тому я вирішила оглянути рослинку. Перше, що я побачила, ось такі плями на листі. Це було перше, така була моя, на що я звернула увагу. І друге, то, що листочки на основній оцій, бачите, на основному стеблі, вони ось так опадають вниз. І коли я перевернула з іншого боку, я побачила ось таку саму картину. Тобто, зараз я ось так поверну, щоб було видно. Ось отакі самі плями, бачите, на цьому листочку. Ось. І вони наче мають такі припухлості. Так мені видавалося, що це якийсь кліщ його поїв. Мені зразу здалося, що це кліщ, але при огляді, дивіться, ось тут, на цьому листочку теж оце другий листочок, це на основному стеблі, з якої вона квітне. Бачите, ось тут теж такі плями і ось от такі чорні, дуже погано видно. Ось отакі чорні там є крапочки, бачите, іначе такі борозди всередині самого листка. З передньої, з верхньої частинки їх не дуже видно, тому що вони досить таке міцне стебло. Але я почала оглядати всю рослину, і я побачила, що майже, зараз я вам покажу знову, дивіться, знову. Ось отакий знову покалічений листочок. Ось так він чимось поїджений. Ну, я, відповідно, зразу взяла мікроскоп в руки і почала детально оглядати рослинку. І при такому детальному огляді я виявила личинки тріпса. Живих великих дорослих комах я не знайшла, але по всьому стеблі, дивіться, ось такі, бачите, плями. Я зняла оцю верхню скоринку, і коли я вже почала до, так детальніше оглядати рослину вже під мікроскопом, я виявила, і навіть ось вам зараз видно, дивіться, ось на листочку, ось отут з самого крайчику, це вже пробивається личинка тріпса. Я вам покажу, як вони вилазять. Ну ось подивіться, на ваших екранах дуже чітко видно, як вона вибирається, оця личинка тріпса вибирається з яйця, яке було розположене в пластині листа, тобто яйця, і потім з часом з них вилуплюються личинки. І дивіться, яка вона досить активна, вона досить подвижна, ця, ця личинка, вона, не, вона досить швидко рухається, така досить активна, вона досить розвинена. Ось, не дивлячись на те, що вона ще тільки-тільки вилупилася з яйця, але вона вже, подивіться, як активно рухається. І ось тут буквально я вам покажу зараз такі місця на самому листочку епідендрума, де є, де були закладені оці яйця. Вони прямо під мікроскопом дуже чітко видно. Подивіться, зараз отут е, на оцьому кадрі. Оці, бачите, такі, такі наче плями, оці такі чорні, ну, темно-коричневі, вона чи бурі плями, це і є оті кладки яєць. Звичайно, кінчик листа був пошкоджений. Дивіться, як, бачите? Мабуть, тут тріпс погуляв, оцей дорослий тріпс, тому що листок дуже сильно пошкоджений і, ну, покусаний, мається на увазі проколотий, і він вже навіть присох. І ось тут, дивіться, бачите, ось оці бурі такі випуклі, оці круглі плями, це і є яйця тріпса, які буквально тричать оцим верхівкою, тричать вони, бачите, над поверхнею листка. І тому ми відчуваємо, коли ми дотикаємося до листочка, ми відчуваємо ці бугорки, такі наче вони тверді. Ось, бачите, дивіться, як вони розположені по листочку. Скільки тут було би цих личинок, якби я була б не побачила, вони б всі звідси вилупилися. А ота личинка, яку ви побачили, яку я вам зразу показала, вона вже вилуплюється. Тобто їй прийшов час, вона дозріла і вона народжується з листочка. От ще раз тут зараз я покажу вам, щоб ви могли побачити оте таїнство народження личинки тріпса. Гидке видовище, нічого не можу сказати, це дуже неприємно, але квітколюби, всі орхолюби повинні це знати, повинні бачити.
Щоб розуміти, з чим ми маємо справу. От поки, поки знаходиться на стадії яйця оцей тріпс, він не є небезпечним, тому що він сидить всередині листка і ніякої шкоди не робить. Хоча ті вже проколи і там, де знаходиться саме яйце, вона теж пошкоджує листочок. І потім, коли вона вилуплюється, оця личинка, коли вона вже з'являється на поверхні, вона починає смоктати, ще навіть до кінця не вийшовши з яйця, теж буває так, як там воно, це такий липкий, ота рідина, яка наповнена всередині яйця, тримає її, бо це її, ну, фактично така харчова середовище, таке середовище, в якому, яке її харчувало попередньо. Я знайшла якраз в самому процесі, на, знайшла на оцьому молодому листку. Ось вона була ось тут на горі. Ось отут вона була наверху, бачите, ось отут звідси вона вибиралася. І, як я зрозуміла, в ґрунті немає нічого. Я ґрунт оглядувала теж на наявність отих личинок, які вже більшенькі. Крім маленьких, оцих тільки-тільки вилупилися на першій стадії розвитку тріпса. Цих личинок, більше крім них, я нічого не виявила. Вона сидить. Треба. Я теж її через мікроскоп дуже гарно видно, а зараз навіть її незамітно, бо вона є прозора. Вона е, такого кольору, як сік листочка. І ось, бачите, оцей молодий листок, він теж наче втратив колір, він такий наче біленький, бачите, зробився. Ось тут всередині він зелененький, а вже вище, ось оце все йде вже висмоктаний сік молодого листка. І от подивіться, скільки тут пошкоджень вже всередині молодого листка теж. Дивіться. Отут є теж і пошкодження, і отакі плями, і там, звичайно, вже є кладки. Так як в епідендрума дуже міцне таке тверде листячко, воно таке дуже-дуже міцне, таке як у фікуса. Ось, і, напевно, ті старіші листки тріпс не може проколоти зверху, то він діє, це, бачите, зверху, вірніше знизу, починає пошкоджувати листя. І так як листя, ось, бачите, дивіться, з іншого боку легше проколоти листочок, і таким чином він пошкоджує листок. Перший листок без соку, тобто він вже має пошкоджену пластину листову, і такий листок, швидше всього, що загине. І негайно зараз потрібно приймати міри. Ну, я негайно буду приймати міри. Я зараз візьму актару, розведу актару. Рослинка була полита сьогодні вранці. Бачите, в неї гарненькі такі корінчики. І я пролию рослинку актарою. Потім до актари я домішаю жукоїда і отим розчином оприскаю всю рослинку. Оприскаю її, напевно, квітконос прийдеться зрізати, тому що, як ви знаєте, Сам тріпс полюбляє е, пилок, пилок від квіток, квіточок, і він може навіть розвиватися десь ось там в тих бутонах. Ось його бажано би було зрізати, але наразі я не бачу пошкоджень у пуп'янках. Ну, от щось там наче хоче тріснути пуп'янок. Не знаю, я тут не зауважила ніде, ні по квітконосі я не знайшла ніде личинок. Наче ніде тут не було, але на листі явно вже є, я знайшла живі личинки. Так що буду поїти цю рослинку, щоб отруїти саму рослинку, щоб сік в неї був отруйний, тому що, як ви знаєте, актара є е, таким діючим препаратом, який діє на, на оті шкідники, які висмоктують сік. Ось, такі жукоподібні. І ось, бачите, отут знову таки, ось на листочку, там навіть можуть бути десь личинки всередині, тому що ці листочки ще ніжні, досить вони такі м'якенькі. І отут воно якраз його і пошкодило. А старі листочки, вони важкі, бачите, ось два листка, ось цей тут надірваний. І ось цей тут надірваний листок, і вони наче опадають. Ось, і тому я побачила, думаю, що сталося, цей листок теж. Бачите, ось пластинка зверху, отакий наче наліт на ньому, наче його чимось потерли. Ось. І зараз буду обробляти. Добре, що я рослини, які приношу з магазину, залишаю тут на столі, в полі зору, я не кладу їх до загальних рослин. І на протязі місяця-двох спостерігаю, чи нічого звідти в них не, не виявиться. І ось, будь ласка, результат на лице, довго не прийшлося чекати. Ось такий результат в мене зараз. Тріпс, причому ще в личинках. І добре, що біля них не було ніяких інших рослин, тільки він стояв ось тут в мене збоку. Воно там, де ота коробочка з цукерками на столі. Там є поруч орхідея, але вона вже відквітає. Вона вже пройшла карантин, я її теж оглянула, на ній немає нічого. Ну, ці личинки ще не здатні переповзати так швидко з рослини на рослину. Ось, і швидше всього я роблю висновок, що ця рослина прийшла вже заражена тріпсом з теплиці. Тобто вона приїхала від виробника до магазину, вже маючи кладки яєць, і тепер вони починають вилуплятися. Ось весна. Умови дуже придатні, тому що в домі доволі тепло. Він отримує дуже трошечки вологи, тому що епідендрум багато води не любить. Він любить бути ледь зволоженим, але і не сухим.
Ось він такий є в мене, бачите, корінці в нього. Оці старіші корінці зелененькі. Вони набралися вологи, якраз дуже добре сьогодні буде пролити його актарою. Ось так. Іду я розводити актару і буду лікувати рослину. Ну, ось я взяла ці два препарати. Один взяла актару, один грам я трошечки в пакетику залишила е, цього препарату. Тобто взяла один грам актари на літру води і додала буквально дуже трошечки конфідору. Конфідор теж проти тріпсів. Ось. Плюс конфідор має ще антистресовий ефект для рослинки. Коли в таких от ситуаціях, як зараз в мене, рослина отримує стрес. Бачите, тут теж є тріпси. Ось, можна обробляти. Пише один грам на сім літрів води. Ну, а я на літр води додала буквально, ну, не знаю, кілька гранул. Ось в цю ложечку я насипала буквально два-три міліметри таку горошинку і висипала все. Зараз змішаємо ту водичку. Ось два препарати діючі, які будуть працювати по тріпсу і по інших. Ну, ось сюди я додала, все гарненько змішаю зараз. Ось так. Тепленька вода. Все це розмішається, розчиниться. Я зараз пролию рослинку і оприскаю. І залишу, мабуть, на дві години під пакетом, щоб ті личинки, які вже вилізли, які там десь вже сидять в пазухах і їдять рослину, ось, могли попасти під вплив цього препарату і знищити їх. Ну, ось так. В цьому в конфідорі дуже активна діюча речовина, і причому вона різна, не пам'ятаю точно, ніж в актари. І тому вони два при цих препарати повинні спрацювати активно на тріпса. Ось, і після цієї обробки через п'ять днів, ну, чотири-п'ять десь в кінці цього тижня, от що зараз наступного, десь в середу, в четвер, я ще раз пролию знову рослинку. Ну, ось так. І зараз я напою рослину цим препаратом. Ось зараз ми налиємо його сюди. Активненько налиємо, так, щоб весь, навіть ось так потрапило на корінчики. Зараз хвилинку. Так як актара є дуже отруйна, те, що залишилося, я зараз Закрию. Ну, ось так гарненько, потрошечки. Дуже-дуже маленькими порціями доливаю водичку, щоб гарно просяк весь ґрунт. Рослинка набереться цього препарату. Відповідно, отруйною стане для шкідника. І ті личинки, які будуть всмоктувати сік з цим препаратом, вони теж повинні загинути. Так що будемо слідкувати за цією рослинкою. Через три-чотири дні, як я вже сказала, я знову полию. Ось. А залишки, які тут є, бачите, скільки, дивіться, я наповнила майже весь горщик. Зараз рослинка простоїть, просякне хоча б хвилин п'ятнадцять-двадцять. І я потім злию це, що залишилося, і оброблю ним на вулиці троянди. Цей препарат так само буде діяти і на троянди. Так що ось так. От таким от настоєм ми напоїли рослину. Ну і тепер будемо спостерігати за її дальшим розвитком, тому що рослинка зазвичай отримує стрес, можливо, навіть вона може скинути квіти. Я от тут подивилася і ще побачила, наче на бутонах, бачите, є отакі плямочки, наче укуси. Так що, швидше всього, прийдеться цей квітконіс мені зрізати. Ось, обріжу я його ось так, по цю першу бруньку. Ну, а квіти потрібно утилізувати. Бачите? Тому що тут тріпси харчуються пилком, тобто ті вже дорослі е, комахи харчуються пилком самої рослини, і тоді відкладають вони е, між листям, між листочками в самому листовій пластині, вони відкладають яйця. Яйця вилуплюються, і потім ті личинки мандрують по всьому листу і ось такі залишають складні пошкодження. Пошкодження не відновлюються ні на орхідеях, фаленопсисах, ні на інших. Тобто ось так вони такі пошкодження вже залишаться. Ось, що воно дуже неестетично виглядає. Ну, але зрештою нам потрібно врятувати саму рослинку, тому що якби я була поставила цю рослину одразу десь на полицю, то мені прийшлося б обробляти всі рослини. А так обійдемося тільки однією. Ну ось і все. Я полила, ще активно оприскаю рослинку і одягну на неї пакет. Ну і зріжу квітконос. Так що ось така на сьогодні процедура зроблена. Шкода дуже, мені хотіла я, щоб він розпустив повністю всю цю гілочку, але це небезпечно для інших рослин, які знаходяться в моєму домі. Так як тріпси літають, вони літаючі комахи, вони перелітають з рослинки на рослину. Так само оті вже личинки, які мають стадію другу, третю стадію розвитку, вони вже теж переповзають з рослини на рослину, якщо росли, якщо горщики стоять близько один до одного і рослинки торкаються листочками, так що вони можуть переповзати і на інші рослини.
А зараз, наразі це все. Я зробила все, що потрібно було. Ну, мається на увазі, я вам розповіла, що я буду робити далі. Я пролила рослинку, вона набереться, натягне в себе отого препарату корінчиками і стане отруйною зсередини. Ну, а зовнішні роботи я зараз завершу. Як я вже сказала, я оприскаю рослинку і покажу вам, як я одягну на неї пакет. Ну, ось отак я загорнула рослину. Квітконос поки не обрізала, але ось так теж його активно оприскала, весь-весь оприскала препаратом. Е, обріжу, мабуть, ті квіточки зав'януть, тому що після такої процедури, звичайно, їм там буде не дуже комфортно. Але в всякому разі, якщо навіть там десь є у квіточках тріпси, то вони повинні теж потрапити під дію препарату. І тоді вже, коли я його розв'яжу, залишу його так до ранку, ну а потім вже погляну, що там далі, і зріжу квітконос вже завтра. Ну ось і все. Отака от історія, бачите? Як кажуть, не знаєш, звідки чекати несподіванки. І недаремно я вже на протязі багатьох років, це досвід показує, що таки дійсно це вірне рішення. Рослина, яка приїхала або від когось, якщо ви в когось відкупили рослинку, або якщо ви купили в магазині, особливо нідерландські орхідеї, вони приходять заражені тріпсом. Раніше в IRELAND, ще кілька років тому, коли я починала тільки займатися орхідеями, у дві тисячі десятому — дві тисячі дев'ятому році, то на протязі десь до п'ятнадцятого-шістнадцятого року тріпсів не було в IRELAND взагалі. Тобто навіть в садках, на квітах, от навіть ромашки в нас ростуть по полі, тріпса не було ніде. Але з часом він почав з'являтися, тому що почали привозити до нас все більше і більше рослин саме з Європи, з Нідерландів. І тепер тріпси можуть і навіть бути в саду, і на тих самих ромашках. Я половину ромашок, які в мене були, я позбулася їх. Тобто я викопала і перенесла на передню сторону двору і там прикопала їх. Ще одна частина в мене стоїть на вулиці спереді дому в горщику. Я теж хочу їх прямо з землею, там є такий рівчачок, і я хочу в той рівчак прямо так з землею і перекласти їх. Нехай вони собі зростають там на полі, на вулиці. Викинути шкода, а нехай собі зростають там. Комусь віддавати теж я не хочу. Не хочу, щоб людина потім жалілася, що я зробила якусь прикрість. Ну, мається на увазі, що я віддала рослину, яка переносить шкідника. Ось, тому е, залишу цю рослинку на деякий час, тобто до ранку. У мене зараз одинадцята година вечора. Ось, це я вже зібралася виключати досвідку на своїх полицях з орхідейками і побачила, що щось з листочками не так у епідендрума. Відповідно, виявила шкідника, ну і вже мусила приймати терміново міри. Ось так. На цьому в мене все. Інформація вичерпана. Я вам все розповіла, що знаю сама. І тепер будемо чекати результата.
Дякую вам за увагу, дякую за ваші пальчики догори. Мені приємно, коли ви пишете коментарі. Хороші чи погані, не має значення. Я сприймаю критику досить свідомо. Всім дуже-дуже ще раз дякую і всім пока.